Я особисто взнав це в п'ять п'ятнадцять, коли мені позвонили, і автоматично я відчув вибухи, тому що живу в Житомирі на Нижній Польовій, вибухи в стороні Новогуйвинська і Озерного. Всі працівники прийшли на роботу у визначений час. В перші дні не було стільки викликів. Перший раз ми відчули, звичайно, тоді в нас був виклик на Озерне, куди поїхало дві бригади, але в перший день, перший ранок ми транспортували одного пораненого в військовий шпиталь. Служба розпочала свою роботу, це першого березня, коли почали літаки обстрілювати територію другої лікарні, біля другої лікарні, коли дійсно в нічний час там було ну, значна кількість постраждалих, які, які були надана допомога і транспортовані до лікарень. Керувались логікою і зв'язком з лікувальними закладами, хто і кого може прийняти в ті дні. Потім другий етап – це десь, десь початок, весь березень, весь березень ми дуже активно приймали участь в, в, в транспортуванні поранених з, переважно з Брусилівської лікарні. Ми знаємо, що там стояли вороги, і там була значна кількість людей, і те навантаження, яка маленька Брусилівська лікарня витримала в ці перші, в, в березні місяці, звичайно, не може не викликати поваги. В, в перші ж дні була налагоджена співпраця з Київщиною, з керівництвом центру Київської області. І були такі моменти, коли вони транспортували поранених, наприклад, до кордону Житомирщини, ми забирали і везли сюди. Таке, таке було. Були ситуації, коли частина нашої північно, північно-східного регіону області була ну, захоплена, і тоді виникали такі логістичні проблеми, як добратись до певного пункту. Але тут вже територіальна оборона і військові, звичайно, направляли і допомагали. З перших днів військового стану на території наших підрозділів базуються медичні підрозділи територіальної оборони, які виконують свої функції, керуються, звичайно, Міністерством оборони. Значна частина, ну, частина наших працівників в позаробочий час приймають участь в роботі в цих медичних бригадах територіальної оборони. Люди, які працюють на екстренці, вони звикли до крові, смерті, вони готові швидко і адекватно реагувати на різні стани людини або поранення людини. Система екстреної медичної допомоги як працювала, так і працює.
Звичайно, не може не вплинути сам стан тривоги медичних працівників і взагалі працівників центру. Не може не вплинути на роботу те, що незначна, але все-таки деяка кількість персоналу в перші ж дні війни покинули територію України. Є біля десятка людей, які мобілізовані, і біля десятка людей, які викликались самі, вони зняли з себе броню і пішли воювати. Це небагато в порівнянні з тисячою трьохсот десятьма посадами в нашому, на нашому підприємстві, але ну, ну, така кількість є. Зараз працівників вистачає, незважаючи на те, що я говорив, що частина виїхала, частина мобілізовані. Згідно нормативів, у нас в області повинно працювати сто п'ять бригад, але враховуючи, що значна, напевно, значна кількість населення області покинула територію, зменшилась кількість викликів екстреної медичної допомоги, відповідно виїздів приблизно на одну третину, то чисто з раціональних міркувань у нас на сьогодні працює десь орієнтовно дев'яносто п'ять бригад.